В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Свята Православна Церква, заботячись про наш духовний стан, поступово вводить нас в дні Святого Посту. Сьогодні перша неділя підготовительна до Святого Посту, і ви чули Євангеліє. Но для того, щоб зрозуміти в повній мірі це Євангеліє, треба прочитати буквально 2-3 речення раніше. Ці речення не були сьогодні прочитані. Но хто хоче, дома може прочитати іменно два речення вище, які предваряють цю притчу. Господь звертається до деяких, які високо про себе думали і своїм духовним трудам давали велику оцінку, і за того унижали інших. І далі слідує притча, яку ви чули. Війшло двоє людей в церкву помолитися. Один фарисей, інший митар. І от фарисей молиться, починає свої слова молитви такими словами. «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші. Я молюся, пощуся, ходжу в церкву, даю десятину. Я не такий, як інші розбойники, бандити, неправедні. Я не такий, як оцей митар, який там рядом стоїть». І зовсім інший характер носила молитва іншої людини, митаря, який просто стояв десь там в краю церкви, не смів очі свої підняти в небо, а просто казав: «Боже, милостив будь до мене грішного». І от не випадково ці слова читаються перед святим Великим постом, в дні, які ми готуємося до Святого посту. Далі Господь каже, оцей послідній пішов більш оправданий з церкви, чим перший. І всяк так буде з кожним, який превозноситься, той смириться, а всякий, хто смиряється, тот Богом буде превознесений. Превознесений, закінчує слова сьогоднішньої євангельської притчі. І часто люди кажуть, а що Господь хоче від митаря? Він молився, він в церкву ходив, він постився, десятину робив, не вбивав, не крав, не зраджував своїй дружині. Що ще Бог від нього хоче? Чому цей пішов із церкви менше оправданим, чим оцей безбожник, який десь там стояв, митар, грішник? Чому Господь іменно так поступив? Чому так Господь сказав? А тому, що ми, люди, бачимо тільки зовнішність. А зовнішність, ми знаємо, вона обманчива. А Господь бачить серце людини. На цю притчу Іоанн Златоуст каже, я бачив багато людей, які моляться, які в церкву ходять, які постяться і не знають Господа. Дивні слова. В церкву ходить, молиться, поститься і не знає Господа. Разве може так бути? А оказується, може так бути. Тому що пост і молитва, і Акафісти і псалтир – це лише засоби, які наближають людину до Господа. І коли людина дає велику оцінку своїм духовним трудам, гордиться, превозноситься, я не такий, як інші, ведь я в церкву ходжу, я молюся, ведь я пощуся. Коли людина іменно так про себе думає, така людина Бога не знає. Тому що нам і молитва, і пост, і все церковне життя дано як ото средство наближення до Бога. Правильно устроєне духовне життя повинно людину привести до Бога, а не вознести в степінь гордині. І от коли людина дає велику оцінку своїм духовним трудам, вона становиться в розряд от з тим фарисеєм, який вроді все правильно робить, но Бога не знає. Чому? Та тому що якщо Бог в твоєму серці, ти не осуждаєш інших. Якщо Бог в твоєму серці, ти не кажеш, я не такий, як інші бандити, розбойники, я не такий, як оцей митар, який там стоїть. Коли Бог в твоєму серці, то Бог, як кажуть угодники Божі, як світильник благодатний дійствує в твоєму серці. Просвіщає розум, коли дійсно благодать в серці людини, то та благодать світить, і під тим світлом людина починає бачити свої гріхи. Кожна наша сповідь: каюся, Господи, тому що гніваюся, тому що осуждаю, тому що погано думаю. А потім через неділю обратно те же саме. І от проходять роки, живучи в церкві, молитвою, постом, от такою сповіддю. В кінці кінців, спустя багато років, людина починає розуміти, а ведь я не можу сам і справитися. І от тоді людина приходить в стан смирення, от іменно в стан оцього митаря, якого високо оцінив Бог, іменно смирення. А смирення – це не просто склонити голову, мовчати, терпіти, а смирення рождається від бачення своїх гріхів, коли я бачу, хто я насправді є. І оцей митар, який стояв в кінці храма, він бачив свої гріхи. Він, оказується, зрозумів, що я і гніваюся, і я роздражаюся, і завідую, і осуждаю, і в силу своєї професійної діяльності зробив багато кому зла, і не смів даже в небо до Господа вверх підняти очі, тільки стояв, бив себе в груди, казав: Боже, милостив будь до мене грішного. Оце і є правильно устроєне духовне життя. Святитель Феофан Затворник в духовній книжці він часто повторює, наша задача побачити свої гріхи, свою неустроєність і зрозуміти, що своїми силами ми не можемо і справитися. Це людина по гордині лише коли входить в церковне життя і ще не розуміє духовного життя, думає, що от завтра я стану святим.
До чого це повинно нас привести? Та до того, що ми не можемо самі справитися. Оце зрозумів сьогоднішній євангельський митар. І він прийшов в церкву до того, хто може ісправити, до того, хто може помогти. В нас лише один лікар духовний – Господь наш Ісус Христос. І лише Він може помогти. А все духовне життя, тим, яким ми живемо, сповіді, молитви, псалтирі, це все повинно привести нас іменно до усвідомлення того, що без Бога неможливо ісправитися, без Бога неможливо спастися, без Бога неможливо життя вічне слідувати. Це що стосується духовності. Що стосується нашого грубого матеріального світського життя, то без Бога можна бути і багатим, і відомим, і славним на весь світ. Но ми зовсім про інше говоримо. Ми проговоримо про небо, про спасіння, про вічне життя, яке чекає нас. Війти у це вічне життя, яке неодмінно почнеться після нашої смерті, лише може та людина, яка тут на землі дала собі правильну оцінку, хто я є насправді. Помните, як Господь в одній із притч євангельських до нього привели блудницю, жінку блудну, яка взята в тяжкому гріхові прелюбодіяння, по закону Мойсею таких треба було забити до смерті камінням. І от вони привели перед Христа і кажуть, ця жінка грішниця. По закону її треба побити камнями. Що ти, Ісусе, скажеш? Ісус каже, хто із вас без гріха, перший кинь в неї камінь. Будучи обличаємі своєю совістю, вони всі розійшлися, тому що ні один із них не був без гріха. Тому от сьогодні два приклади, два образи – фарисей і митар. Вроді один правильно молився, молитви правильні читав, десятину на церкву давав. Но не пішов оправданий, а пішов той оправданий, який бачив свої гріхи. Тому, стоячи перед Великим постом, якби Господь через цю притчу каже, наш піст і наші молитви, і канон Андрія Критського, який ми будемо читати, і це все, що буде в Великому посту відбуватися в церкві, це лише Богом дано спасительне средство, щоб привести нас в состояние покаяння, щоб підвести до нас до світла правди, до Господа, щоб ми побачили свої гріхи і перед Богом склонили голову і сказали: Боже, милостив будь до мене грішного. Амінь. Христос посереді нас.